Всім доброго дня! Ми сьогодні з вами поговоримо про фізичні якості людини. Що таке фізичні якості? Це вроджені якості, які допомагають нам рухати. До таких якостей входять сила, швидкість, витривалість, спритність та гнучкість. Сила. Під силою людини розуміють її здатність долати зовнішній опір або перешкоджати його дії за допомогою м'язових напружень. Основними видами прояву сили є абсолютна сила. Це найвищі можливості, які людина здатна проявити при максимальному довільному м'язовому скороченні. Швидкісна сила – це здатність з можливо більшою швидкістю переборювати помірний опір. Вибухова сила – це її здатність проявити найбільше зусилля за можливо найкоротший час. Силова витривалість – це здатність якомога ефективніше для конкретних умов виробничої, спортивної або іншої рухової діяльності долати помірний зовнішній опір. Засобами виховання силових здібностей є вправи із зовнішнім опором. До них входять з вагою предметів, протидією партнера, опором пружних предметів, опором зовнішнього середовища. І друге – вправи з власною вагою тіла, до яких входять статичні та динамічні вправи. Швидкість. Швидкість – це фізична якість людини, що забезпечує виконання рухових дій в мінімальний час. Розглянемо з вами, які засоби допомагають розвивати швидкість. Це будь-які вправи, які виконуються в мінімальний або заданий час з максимальною кількістю рухів. Витривалість. Витривалість – це здатність людини до виконання будь-якої роботи без помітного зниження працездатності. Для того, щоб розвивати витривалість, використовують довгі дистанції з ходьби, бігу, їзди на велосипеді. Спритність – це здатність людини виконувати певну вправу, рух, дію чи комплекс рухів з різних обставин у найменший проміжок часу з найменшою енергетичною затратою, на повному автоматизмі чи при миттєвій розумовій діяльності з вирішенням нових непередбачуваних фізичних задач. Гнучкість. Гнучкість – це здатність виконувати рухи з великою амплітудою у суглобах чи декількох суглобах, що досягається в динамічних чи статичних умовах під дією зусиль м'язів чи зовнішніх силових впливів. Засобами розвитку гнучкості є силові вправи, вправи на розтягнення м'язів, зв'язок, сухожиль, активні вправи, пасивні вправи. Я надіюсь, вам все зрозуміло. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.